Угоду про корисні копалини включити і енергетичні активи України, зокрема АЕС. Про це пише Financial Times з посиланням на двох українських чиновників, які поділилися інформацією на умовах анонімності. Таким чином, за даними видання, офіційний Вашингтон розширює свої економічні вимоги до Києва, водночас наполягаючи на укладенні мирної угоди з Росією. До слова, Трамп, підписуючи угоду про збільшення видобутку рідкісноземельних мінералів у США, заявив, що договір з Україною про критично важливі мінерали буде укладено найближчим часом.
Цікаво, чи з'явиться там наша газотранспортна система, крім енергетичної. Євросоюз обговорює план вирішення газової суперечки між Словаччиною і Україною. Про це пише Політіко. За словами чиновників, замість російського газу Україна може збільшити імпорт газу з Греції та Туреччини і зберігатиме у своїх сховищах до 10 мільярдів кубометрів газу. Ці потоки потім можуть переходити через словацькі трубопроводи, наприклад, взимку до Угорщини. І Словаччина знову стане транзитною країною, проте буде дотримано проєкту, у рамках якого ЄС має відмовитися від російських ресурсів до 27-го року, наголосили в Єврокомісії. Нагадаємо, 1 січня 2025 року Україна офіційно припинила транзит російського газу до Європи і Молдови.